Так, мої вітання, шановне панство. Звуть мене Олександра. Сьогодні 27 травня. Пропоную зробити розклад по червню для Росії. Давайте подивимося, що там, як там. Коли вже? Да? Коли вже? Червень для Росії. Які головні події? Да? Давайте так. Атмосфера червня. Давайте в цілому. Атмосфера червня для Росії. Атмосфера червня. Ну от, спочатку загально, да? Атмосфера. <clears throat> Десятка мечів і на дні колоди 8 мечів. Атмосфера червня для Росії – атмосфера удару, страху, прильотів з неба, я перепрошую, коли нічого не зрозуміло, коли дуже страшно, коли страшно, що прилетить, коли страшно не знамо, де прилетить, коли розумієш, що по десятці мечів програв, не знаєш, куди дітися, не знаєш, куди, ну, бо нема куди. Ну, це, знаєте, атмосфера, знаєте, мені зараз пригадалися фільми ужасів, фільми жахів, коли показують старе місто закинуте, там, де давно-давно нікого немає. Десь такі, знаєте, штатівські фільми, такі старі, там, де якісь бари, там такі двері, знаєте, отак от нараспашку, і вони, вітер дує, там перекати поле, там двері скриплять, і нікого, нікого немає. І так страшно, страшно в цьому місці. От коли ти, от уявіть просто себе в тому місці, коли ти не знаєш, що тебе там чекає, життя там немає, розумієш, що надії на майбутнє, ну, також немає, тому що, ну, тут, ну, кінець. Тут і жертви можуть бути серед населення, тут і прильоти можуть бути по самому місту. Тут, ну, просто місяць, який щось закінчує. В червні щось закінчується на Росії. Зараз подивимося, що. Але от уявіть себе в такому стані, в цьому місті. От отакий от мандраж і такий страх від невідомості, від, ну, оце отак. Добре. Що закінчується? Десятка мечів – це про що? <clears throat> Що закінчиться на Росії в червні? Що закінчиться?
Закінчуються ресурси, закінчується контроль ситуації, закінчуються, знаєте що, аргументи для пояснення. Підтримка якась закінчується. Тут, ви знаєте, хтось ще буде відвертатися від Росії і хтось буде забирати свої гроші. От таке йде, що тут або допомога якась була, да, якісь були домовленості, а тут прям от люди відвертаються і зриваються угоди. Таке відчуття, що невигідно буде бути або в самій Росії, або невигідно бути поруч з Росією. Хто це? Хто відвернеться? Хто? <clears throat> Ну тут, розумієте, всі пентаклі. Тут і король пентаклів, і королева пентаклів, ті, хто довго чекав, ті, хто, ну, знаєте, як ще намагався якось стримуватися. Я думаю, що це або країни якісь, які мали свої певні інтереси на Росії, да, мали свої інтереси, або ну, люди якісь заможні в самій Росії, але чомусь, ну, можливо, це і дві країни, які допомагали все ж таки Росії, король Пентаклів, королева Пентаклів, через які Росія мала собі хоч щось. У них змінюється повністю риторика, тобто у цих країн змінюється направленість. По колесу фортуни змінюються пріоритети, з'являються нові партнери, можливо, знаєте, ну, тобто інші шляхи. У цих країн інші шляхи. А через що? Давайте зберу карти, спитаємо, через що? Що такого буде на Росії, що від них будуть відвертатися? Може, знаєте, будуть забирати свої гроші. <clears throat> Таке також може бути, що от хтось кудись вкладав в якесь виробництво і будуть забирати, або будуть закриватися ще якісь бренди, я, ну, не знаю, як правильно сказати, да? Або країни, які мали виробництво ну, на Росії. Тобто, ну, щось таке, будуть виводити свої активи. О, отак, мабуть, так правильніше. Так, чому? Що такого станеться, да, що з Росії будуть виводити активи, гроші, що такого на Росії станеться в червні? <clears throat> Економіка рухне. Рухне економіка, ну, дійсно буде криза в плані грошей. Такі зміни, можливо, це, знаєте, можливо, це буде По вежі. Десь там же ж почали, да, вводити ці картки продуктові. Зараз, друзі, зараз у мене на язиці крутиться, але зараз я себе перевірю. А що для народу оце все? Як це відчує і побачить народ? <clears throat> Ну, дивіться, значить, для народу інформація буде наступна. У нас все під контролем, ми контролюємо, ми тримаємо. Да, нас зараз важко, але ще трошки і далі буде все добре. Тобто по дев'ятці жезловій, знаєте, момент страху, він буде присутній, буде нерозуміння того, що відбувається, буде страх перед невідомістю, а що ж там далі, да? А що ж тепер робити? Але буде така віра по папі, ну як вони люблять розповідати оцю свою інформацію, як вони люблять давати голосні заяви робити по папі, да, що все нормально, все контролюємо і так далі. Але це все, ну, друзі, по хитрості, просто вливання інформації людям, да, в уші, мед в уші, щоб люди собі тихо, спокійно не запідозрили там чогось. А насправді економіка на Росії, друзі, ну це безповоротні зміни по смерті і по башні, по вежі. Це або початок змін, або щось різко впаде, або, ну, тут прям капець-капець. І через це люди почнуть, ну, чи хто там, хтось заможній або якісь країни почнуть виводити свої, ну, бо невигідно. Росія банкрот. Банкрот. Да? Так, що ще? А що на Кремлі? Давайте так. Ну, для людей ми вже зрозуміли, да? Нищета і голод. А що для Кремля? Кремлівська влада, що там? Що там в червні? Кремлівська влада, що там в червні? Уход від влади. Хтось піде з влади, якийсь ієрофант, він йде, здає пост. Причому я вам хочу сказати, що оці карти, я перепрошую, якщо вам чутно, як собака лає, але то від мене не залежить.
По цим картам, друзі, це інколи показують мир иной. Ну, типу, піти на небо, да, піти до зірок, залишити це життя і вознестись до зірок. Значить, я так розумію, що на Росії буде смерть якоїсь людини, причому людини-посадовця по ієрофанту це людина, яка займала пост, людина в літах, да, тобто людина якась заможня, яку слухали, яка мала там певний авторитет, тобто, ну, хтось такий відомий, хтось відомий піде по смерті. Да? Сам? Навряд чи сам, тому що тут прямо і король жезловий, і королева жезлова. І тут може бути за допомогою декількох людей. За допомогою декількох людей. Бачите, тут прямо зговір, да? І король, і королева, тобто і по пажу мечів це може бути, ну, як загроза, як удар, як небезпека саме від тих людей. Цікаво. Хтось таки піде. Бачите, знову ж таки, карта смерті. Смерть чекає. Смерть когось чекає. Ну да, ми ж питали про кремлівську владу, бачите, і вийшов ієрофант. Тобто якийсь ієрофант якусь статну особу чекає уход. Ну, чи просто уход, чи уход в мир иной, да? За допомогою когось. Добре. Це все дуже добре. А що в цілому ще давай, розкажи мені ще про владу кремлівську. Ну, насправді нас це, да, друзі, так цікавить, тому що це вже було. Давайте ще раз подивимося на крах фінансів, крах економіки на Росії. Кремлівська влада ще раз. Що ще? Червень для кремлівської влади, що ще для Кремля? Ой, друзі, ну, починається жезловий король, пам'ятаєте, жезлового короля, тобто, ну, чекають зміни в самому Кремлі, четвірка жезлова. Тут по пажу З'явиться дуже агресивна людина. Ну як агресивна? А людина з агресивними намірами і людина, яка буде чітко йти до своєї мети, і робити вона це буде агресивно по рицару мечів. Буде йти до своєї мети, буде йти до влади, ну, захоче зайняти пост чи якось так. І взагалі у кремлівської влади, я вам хочу сказати, такий місяць буде дійсно місяць розчарування, місяць програшу. Щось таке, знаєте, що неочікувано щось чекає, що неочікувано чекає. Стільки людей задіяно в червні місяці, там просто червень, оці, знаєте, щас. <laughs> Сутички, нерозберіха ота, сутички, да, воно торкнеться багатьох людей. Тобто там народ просто трошки в паніці, трошки в шоці, ну, будуть думати, що де, куди їхати і взагалі що робити. Дуже багато народу, дуже багато народу. Що це якийсь жезловий король з'являється, і він, бачите, як буде там наводити кіпіша. А що на фронті у росіянців? Що на фронті? Без змін. Ну, тобто, карта сама перевернулась, да? Карта пасиву, карта, коли, ну, нічого не виходить. Будуть виходити, друзі. Що на фронті? Будуть виходити. Все ж таки будуть жести доброї волі, їм доведеться йти, тому що вони не матимуть успіху, не матимуть результату. Тут, розумієте, і саме цікаве, що от іти це якийсь наказ, тут знову ж таки дуже багато людей. Цей наказ іти, він може бути даний не конкретно Путіним, а тут взагалі от наче як три особи задіяно, якось є три сторони.
Хтось інший буде приймати рішення з приводу вивести війська, з приводу покидати якісь території. Тобто я не говорю, що це з усієї України, хоча хотілося б, да? Але от десь, ну, можливо, з усієї, давайте подивимося ще питання. Але от момент виводити десь війська буде приймати рішення багато людей. Тобто там от якось прям купкою зберуться і о, давайте виведемо. З усієї України, звідки будуть виходити? Частково чи з усієї? Частково чи з усієї? Під натиском. Під натиском України, під натиском ЗСУ звільняти будуть які території? Території будуть звільняти ті, які старі, якась частина ще вони там можуть залишатися. Тобто, я так розумію, як знаєте, будуть відходити від кордонів. Будуть відходити від кордонів. Ну, давайте зараз ще раз запитаємо, чи будуть якісь жести доброї волі, да? Відход росіянців, чи це будуть жести доброї волі в червні з українських земель? Це буде вимушена міра. Вимушена міра, ну це момент втечі, знаєте, як це буде як наказ. Я питаю, як будуть виходити, це буде наказ. Дивіться, маг і ієрофант, знову ж таки, якась людина буде про це говорити, якась людина буде, ну, наказувати це зробити. По-перше, вони будуть намагатися себе врятувати. Тобто це буде вимушена міра. Вимушена міра. А жести доброї волі будуть чи, ну, не так, від боїв вони будуть тікати? Від контрнаступу вони будуть тікати? Від наступу ЗСУ будуть вони тікати? Бої якісь будуть? Ну, давайте так, тут все разом. Тут все разом. Важка ситуація із ресурсами, важка ситуація із людьми буде. Ну, друзі, добре, хай йдуть. Хай йдуть.
Давайте висновок. Давайте, так як і по Україні, іншу колоду візьмемо і спитаємо висновок. Ой, хтось там мені з вас писав з глядачів, що, Боже, стільки колод там. Друзі, скільки хочу, <laughs> стільки і беру. Всі колоди різні, говорять по-різному, енергетика у всіх різна у колод, тому беру нову колоду не тому, що в мене розклад не виходить, а тому, що я хочу взяти нову колоду. Прям капець. Висновок, будь ласка, 6 мечів. Місяць, коли доведеться десь їхати в пошуках кращого життя, в пошуках врятувати себе, взагалі тікати від біди. Це може стосуватися і як і людей на самій Росії, да, які будуть виїжджати з Росії, тому що, ну, жити там буде неможливо. Так, це може стосуватися і на фронті. Хто там ще залишився, да, от людей, військових, вони будуть виходити з наших територій. Короля Пентаклів чекає вежа. В червні місяці в Кремлі короля Пентаклів. Це знову ж таки, бачите, карти говорять, що якийсь заможній дядько, той, який тримає владу, якась людина-посадовець, піде, буде, ну, як покине свій пост через вежу. Тобто щось неочікувано, якийсь стрес, це, ну, дійсно, це може бути і смерть, або, ну, просто відсторонили, попросили, ну, натякнули, або щось таке, або силою забрали, да? Ну, якось так, друзі. Місяць втечі. Місяць втечі. Добре. Добре. Давайте спитаємо, що там Путін. Ну, раз уж ми з вами так дивимося, да? Хто там із них залишився, друзі, давайте спитаємо, що там на зараз. <clears throat> Хто там залишився з тих Путіних, <clears throat> як на зараз, який стан на зараз. Робить роботу, щось працює.
Але стан на зараз, але знаєте, як рицарь, не король, не імператор, не ієрофант, рицарь. Тобто, ну, просто, що чекає? Путін, верховна жриця. О. <clears throat> Втрати, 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 втрати чекають, втрати чекають. Щось дуже неприємне і затратне. <clears throat> Що там по життю? Коли вже Путін, який там залишився, що там у тебе по життю, по здоров'ю на червень місяць, колесо фортуни. От і будь ласка, от може воно так і станеться, друзі. Ну, щось таке гряде, якийсь удар. Розумієте, колесо фортуни – це розворот, це початок, це буде запущено, це неочікувано може бути, да? Ну, для всіх або там конкретно для нього, я думаю. Десятка мечів, все ж таки. Може, цей ієрофант – це він? Загроза в його особистому будинку. Да, це загроза в його, ну, як в Кремлі, в його будинку, там, де він не очікує, там, де для нього безпечно, там, де він цього не буде чекати, його чекає удар. Нікого. Від того, хто поруч, від того, хто поруч. Від того, на кого не подумають. Ну, якось так. Добре. То вже добре, друзі. Ну що, дякую за ваш час. Підписуйтесь, будь ласка, якщо вже підписані, то перевірте свої підписки, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні розклади. Приєднуйтесь до нас в телеграм-канал, там я дублюю випуски, не випуски, посилання про вихід нових відео. От, і там ви можете спілкуватися між собою, спілкуватися зі мною, але дуже прошу, спілкування на YouTube давайте залишимо. У нас з вами така, там компанія така вже зібралася, і на YouTube також така велика у нас ютубна родина. Дуже ціную кожного, ціную вашу думку, тому, будь ласка, пишіть коментарі, але залишайтеся вихованими і чемними. Я дуже вас про це прошу. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.